Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про природу. Рослини – це жива природа. Вони мають всі ознаки живих організмів. Вони народжуються, ростуть, дихають, живляться. Корінь – це частина рослини, яка знаходиться в ґрунті. Корінь вбирає з ґрунту поживну речовину, воду та закріплює рослину в ґрунті. Стебло – це частина рослини, яка, яка знаходиться над ґрунтом. Воно транспортує воду, поживні речовини від корня до інших органів рослини. Листя і квіти – це органи рослини, які знаходяться на стеблі. Плоди з'являються на місці квітів, а насіння знаходиться у плодах. Рослин у природі дуже багато, і всі вони не схожі одна на одну. Можна виділити три види рослин. Верба, дуб і береза – це дерева. Вони мають одне міцне дерев'яне стебло. Калина, смородина і агрус – це кущі. Вони мають багато стебел. Ромашка, мак, волошка – це трав'яні, трав'янисті рослини. Вони мають м'які соковиті стебла. Дерева та їх плоди. Сосна – шишка, дуб – жолудь, волоський горіх – горіх, клен – крильця клена, а у кущів плоди – це ягоди. Ягоди малини, калини, агруса, смородини. Бережемо природу, бо вона нам як рідний дім. До побачення!